Євангелія від святого Луки, Глава п'ята І сталося, як тиснувся натовп до нього, щоб почути Слово Боже, він стояв біля озера Генісарецького, і він побачив два човни, що стояли край озера, а рибалки, відійшовши від них, полоскали невода. І він увійшов до одного з човнів, що був Симонів, і просив, щоб він трохи відплив від землі. І він сів та й навчав народ із човна. А коли перестав він навчати, промовив до Симона: Попливи на глибінь, і закиньте на полов свій невід. А Симон сказав йому в відповідь: Наставнику. Цілу ніч ми працювали і не вловили нічого, Та за словом твоїм укину невід. А зробивши оце, вони безліч риби набрали, і їхній невід почав прориватись. І кивали вони до товаришів, що були в другім човні, що прийшли помогти їм. Ті прийшли, та й наповнили обидва човни. Аж стали вони потопати. А як Симон Петро це побачив, то припав до колін Ісусових, кажучи: Господи, вийди від мене, бо я грішна людина. Бо від полову риби, що зловили вони, обгорнув жах його та й усіх, хто з ним був, також Якова. Й Івана, синів Заведеєвих, що були спільниками Симона, і сказав Ісус Симонові Не лякайся, від цього часу ти будеш ловити людей. І вони повитягали на землю човни, покинули все та й пішли вслід за ним. А як він перебував в одному з міст ось один чоловік. Увесь укритий проказою Ісуса, побачивши, упав ницьма та й благав його, кажучи: Господи, коли хочеш, ти можеш очистити мене. А він руку простяг, доторкнувся до нього і сказав Хочу, будь чистий, і зараз із нього проказа зійшла. І звелів він йому не казати нікому про це. Але іди, покажися священникові і принеси за своє очищення, як Мойсей наказав, на свідчення їм. А чутка про нього ще більше пішла, і багато народу приходило слухати та вздоровлятись від нього з недугів своїх. Він же відходив на місце самотнє і молився. І сталося одного із днів, коли він навчав, і сиділи фарисеї й законовчителі, що посходилися з усіх сіл Галілеї Юдеї та з Єрусалиму, а сила Господня готова була вздоровляти їх. І ось люди на ложі принесли чоловіка, що розслаблений був, і намагалися внести його і перед ним покласти. Не знайшовши шкудою пронести його за народу, злізли на дім і крізь стелю спустили і зложем його на середину перед Ісуса. І, побачивши їхню віру, сказав він йому чоловіче, прощаються тобі гріхи твої. А книжники та фарисеї почали міркувати й казати, Хто ж оцей, що богозневагу говорить? Хто може прощати гріхи, окрім Бога самого? Відчувши ж Ісус думки їхні, промовив у відповідь їм, Що міркуєте ви в серцях ваших? Що легше сказати, Прощаються тобі гріхи твої? Чи сказати Уставай та й ходи? Але щоб ви знали, що Син людський має владу на землі? Прощати гріхи. Тож каже він розслабленому: Кажу я тобі: уставай, візьми ложе своє, та й іди у свій дім. І той зараз устав перед ними, узявши те, на чому лежав, і пішов у свій дім, прославляючи Бога. І всіх жах обгорнув, і славили Бога вони, і переповнились страхом. Говорячи, дивні речі сьогодні ми бачили. Після цього ж він вийшов і побачив митника, наймення Левія, що сидів на митниці, та й промовив йому Іди за мною. І, покинувши все, той устав і пішов услід за ним. І справив Левій у своїм домі велику гостину для нього, і був натовп великий митників. І інших, що сиділи з ним при столі. Фарисеї ж та книжники їхні нарікали на нього та учням його, говорили Чому з митниками та з грішниками ви їсте та п'єте? А Ісус відповів і промовив до них Лікаря не потребують здорові, а слабі. Не прийшов я, щоб праведних кликати до покаяння, а грішних. Вони ж відказали до нього Чому учні Іванові часто постять та моляться? Також і фарисейські, а твої споживають та п'ють. Ісус же промовив до них Чи ж ви можете змусити, щоб постили гості весільні, поки з ними ще є молодий? Але прийдуть ті дні, коли заберуть молодого від них, тоді й постити будуть тих днів. Розповів же і приказку їм: Ніхто латки з одежі нової в одежу стару не вставляє, а то подаре і нову, а латка з нової старій не надасться. І ніхто не вливає вина молодого в старі бурдюки, а то попрориває вино молоде бурдюки, і вино розіллється, і бурдюки пропадуть. Але треба вливати вино молоде до нових бурдюків. І ніхто, старе пивши, Молодого не схоче, бо каже, старе ліпше.